Сьогодні четвер, і у нас з вами конспект книги Ґері Чепмена «П'ять мов любові». Загальна ідея книги заключається в тому, що всі люди по-різному відчувають любов. Те, як ти її показуєш, не дорівнює тому, як інша людина це зчитує. Якщо говорити не його мовою, любов є, але вона до іншої людини ніби як не доходить. І так, п'ять мов любові. Перше – це слова підтримки. Любов дорівнює чути. Що це? Це про компліменти, це про слова подяки, це слова підтримки, це слова визнання. Наприклад, я ціную те, що ти для мене робиш. Мені з тобою спокійно, я пишаюся тобою. А, про біль – це людина дуже чітко буде відчувати критику, знецінення і будь-яке мовчання. Але якщо ми подивимося це з точки зору моєї улюбленої психосоматики, то це про проблеми з горлом, це про щитоподібну залозу і це про мене не чують. Друга мова – це якісно проведений час. Любов дорівнює бути разом по-справжньому. Що це? Це увага без телефону, це просто е, розмови, це спільні ритуали. Наприклад, прогулянка без поспіху, чай під розмову. Це про те, що я зараз з тобою. Біль – це ігнор, я зайнятий, присутність без контакту. Психосоматика говорить про тривожність, про самотність у парі та проблеми зі сном. Третя мова любові називається подарунки. Любов дорівнює бачити та пам'ятати. Про що це? Це про символи уваги. Це не про ціну, а про сенс перебування поруч з вами. Це приклади. Наприклад, записка, пам'ять про те, що який шоколад ви любите, тобто який шоколад улюблений, дрібниця «я про тебе думав». Біль «я тобі нічого не купив», це про забуті дати, це я для тебе формальність. З психосоматичної точки зору це відчуття «я неважливий», це дефіцит радості, ну і сюди ж апатія. Четверте – це допомога і вчинки. Любов дорівнює робити щось для тої людини, яка поруч. Про що це? Це дії, це відповідальність, це про турботу в побуті. Наприклад, допомога без прохань, вирішити будь-яку задачу і е, звучить це «я подбав про тебе». Біль – обіцянки без дій, зроблю потім і перекладання відповідальності на партнера. З психосоматичної точки зору це перевтома, злість в тілі і проблеми зі спиною. П'ята мова любові називається дотики. Любов дорівнює тілесний контакт. Про що це? Це обійми, поцілунки, триматися за руку, секс, але не тільки про секс.
Ми знаємо, що секс починається, особливо в жінок, ще до того, як вона це запланувала. Він починається у неї з голови. Біль – це про холодність відчуттів, це про дистанцію і не торкайся мене. Психосоматично – це про тілесні затиски, це проблеми зі шкірою, це про порушення кордонів. Важливі принципи даної книги. Перше, у кожного є своя домінантна мова. Друге, твоя мова не дорівнює мові твого партнера. Третє, любов – це навичка, а не емоція. Четверте, мова може змінюватися після травми, після війни, після народження дітей або ж після будь-якої втрати. Давайте зробимо коротку практику. Запитайте себе і свого партнера, коли я почуваюсь найбільш коханим або коханою, на що я найбільше ображаюсь? І третє питання, як я сама зазвичай проявляю любов? Будь-яка відповідь буде дорівнювати твоїй мові і мові твого партнера. І, як завжди, конспект даної книги з такими ключовими ідеями я викладу в своєму телеграм-каналі, який так і називається «Психосоматика з Ксю». До наступного четверга, до наступних зустрічей!